30 травня, вітаю вас! Сьогодні у відео будемо садити перець. Перець з ящиків на домашньому ґрунті. Повірте мені на слово, на це варто подивитись. Перець непоганий, зараз зайдемо в тепличку, деякий є на ділянці, я вам покажу. Також буде схема висадки. В цьому році садимо густенько, тому що в тому році посадили широко і перець згорів. Тому покажу схему висадки, потім покажу, як ми його садимо, як дістаємо з ящика, ріжемо і висаджуємо. Звісно, Ярик познімає вам усе і покажемо. Ну і під кінець відео, чи можливо в серединці, поговоримо трішки про підживлення, тому що перець – це не помидор. Якщо особливо ви посадили і у вас холодно, задощило, то листя 100% воно відпаде. Тому про все потрошку далі у відео. Зараз покажу вам перець той, що є на ділянці, той, що ми посадили. Потім ось перед вами у ящиках. До речі, ми його не пікіруємо, бо часто запитують, а ви його будете пікірувати потім? Ні, друзі, оце як посіяли, хто бачив, я знімав відео. Бачите, я його далі потім розріжу і покажу вам. Як посіяли, так він і росте. Ось, до речі, ще й пачка, це білозірка. Ти диви, не хоче. Отак. Білозірку я майже всю посадив. Оце тут 5 рядів, оце шостий ряд, і сюди ще, можливо, один ряд буде. Оце буде все білозірка. Ряди такі самі, як і під помидор, по 40, здається, 2 чи 40 метрів. Якщо точно, то потрібно переміряти. Ну, 40 метрів точно є тут. Ось такий ще є. Це самозбір. Дивіться, який. Оце ножки, да? Уже перчина висить. Це самозбір. Я вже далі покажу вам, як ми його розрізаємо, дістаємо. І, до речі, не потрібно боятись, що, знаєте, от говорять, є таке, що перець, який копаний, там червоний, він гірше приживається в ґрунті, чим той перець, що, до прикладу, з стаканчика чи з касети. Я б такого нічого не помітив, тому що ми висадили ось перець з ящиків, і в мене ще посаджений геркулес з касети. Тому що цей сидить, що той сидить, думає. Він нормальний, не жовтий, але якщо коренева добра, а тут коренева, повірте мені, я вам покажу далі, яка тут коренева. Тут така, що він навіть і не почує того, що ми його пересадили. Просто дістаєш такими от кусками і садиш. Ото корінь. Так, отака ділянка, тут ще ми досадимо. Там, де заросло трішки, там баклажан. Ну і зараз зайдемо ще в теплицю, покажу бистренько, який перець залишився.
Якщо хочете, проведу вас через огірок до перцю. От так. Одним кадром. Я думаю, так цікавіше, так? Бо дехто пише довгі відео, нудно, що я тут знімаю. Так. Ось такий ще перець залишився, це подарок Молдови. Перед висадкою проливав його селітрою аміачною. Ну це не сьогодні, друзі, я вже й не пам'ятаю коли, ну проливав. Отакий перець. Подарок. Бачите, який товстий, шикарний, нічого не пікірую. Он, зараз підійду, перелізу. Все розривається і садиться. Або розрізається ножем. І повірте, коренева нічого. Ну, вона травмується, але то не страшно. Там залишається все одно багато. Ось бачите, який. Оце перчик. Це ще не весь. Ще ось баклажан. Так. І тут ще теж трішки є. Ось такого перцю. Ну, це ще й не весь. Ще й покажу вам огірок отак. Це ще не весь, тому що ще перець у другій теплиці. Он там. Ну, туди йти не будемо, щоб відео не затягувати довго. Що, Ярик, пішли? Помічник мій. Зараз познімаєш і посадимо, покажемо кореневу систему перця і, власне, покажемо, як ми його садимо та ріжемо. Так? Ну, пішли. Так, друзі, передаю камеру молодшому, тому хай знімає. А я вам покажу, як ми розрізаємо перець. Можеш далі отсунути телефон.
Беремо ніж і просто ріжемо. Сюди знімаю. Ось, диви, сюди показую. Ось. Ось так, дивіться, виходить, дуже легко його виймати. Це все одно, що ну просто залізти туди рукою, вирвати його з того ящика, так, але так незручно і важко. Тому нарізаємо на отакі куски. Кореневої системи тут вистачає. І друге, ще можна розрізати ось так, але не бажано. Це потрібно, щоб перець від перця ріс трішки далі. Ми його будемо просто розривати ось так. Зараз Ярик зніме, я вам покажу і далі вже покажу, як ми садимо та через скільки. Так, ось дивіться, що виходить, садимо через 20 см. Сорт білозірку садимо через 20 см і садили геть все оце, що ви зараз бачите. В тому році я садив через 40 білозірку, то це сильно широко. Між кущами було місце, я так прикинув, знаєте, що туди ще можна було поставити кущ, і воно б нормально росло, воно притіняло б і було б непогано. Тим більше міждоряддя виходить 55, містами 60. Крани там не сильно ідеально ми чітко били, ну якби засверлювали, тому 55-60 см. І садимо через 20. Ось так. До речі, ось Ярик нарізав, просто показати вам. Можна різати і так, бачите, коренева зберігається, її тут досить багато. Ну, це потрібно, щоб на наступний рік думати, щоб перець від перця сіяти ширше. Я от сію так, що майже пролазить палець, бачите? Оце така відстань між перцем. І тоді його чудово розриваєш і садиш. Хочу вам ще видовбати ось цей перець та показати.
Це вже як саджанці дерев. Подивіться. Оце перець. А? Як Яріка палець завтовшки. Я вам скажу, сюди вже лопату треба, щоб його посадити. Проливав я фертірутом. Це по розсаді. Можливо, він спрацював і таке дав коріння. Не знаю. Оце все корінь. Тому мені, знаєте, подобається вирощувати в ящиках. Я вже казав не один раз, буду переходити на касету, але ж оце корінь. Але що з касета, не знаю. То собі посадив ось і не переживаєш. Скільки днів він у мене стояв ось і ще б ріс, тому що далі ще ґрунт є, тобто його ще можна було тримати тут. А в касеті такого не зробиш. Як там не крути, тому ящики залишаються, напевно, у мене і на той рік. Я так думаю, що вони ще й будуть. Сажаю не глибоко. Це десь Ярик побіг. Нема як показати вам. Ось сімідольне листя. Бачите, зелене, не відпало, все чудово. Якщо воно зелене і тримається, це значить те, що з розсадою все добре. Ось так, все. Воно має виглядати. Так, помічник біжить мій. Іди, Ярик, бо без тебе ніяк. Будемо зараз ці дерева садити. Ви не повірите, у нас дощ капає. Ну це так, завжди. Полякає, помоче щось і все. Так, білозірку я завершив. Все. Оце вийшло 7 рядків.
7 рядів це буде білозірка. Думаю, вистачить в цьому році. Якщо буде, звісно, замало, то на той рік додамо. Тому що білозірка перець чудовий, йде він непогано. Він самий ранній на магазин, те, що треба. Тепер хочу роз'яснити деякі коментарі по поводу. Я, знаєте як, спочатку я думав, це пише мені одна людина. По поводу того, чи можна замінити аміачну селітру кальцієвою. Ну, замість аміачки дати кальцій. Друзі, це різне добриво. Можна, звісно, і ми на перець будемо давати кальцієву селітру, але пізніше, тому що вершина гниль перця, взагалі помидора, капусти, це потрібно давати ось на таких стадіях, але то буде пізніше. Для чого ми даємо селітру аміачну? Для того, щоб наростити отакі гарні кущі. Подивіться, щоб він не був отакий, як оцей. Бачите? Бачите, яка різниця? Я не знаю, чого він такий, можливо, я не дав селітру. Може бути, можливо, десь пропустив ящик. Ось бачите, яка різниця? Можливо, десь він стояв і, може, в іншій теплиці я його не пролив. Ось така буде різниця, якщо не дати селітру аміачною. Більш за все, я не пролив той ящик і висадив ось такий перець. Тому нащо він і вам, і мені, так? Я вже проливати буду через каплю. Тому даємо селітру 20 грам на 10 літр і дивіться, який перчик. Які стебла. Йому нічого не страшно, ні вітер, не пов'яне, нічого не відпаде. Він повний сил, тільки рости бери. Це теж білозірка, але теж перець непоганий. Звісно, при пересадці він трішки буде жовтіть, але ми поможемо йому в цьому. По листу я буду проходити фертиліфом, так як і помидор. Вже завершу ось цю висадку скоро. Сьогодні я вже до вечора дійду, пройду з фертиліфом і по каплі пройду селітрою аміачною. Це для того, щоб кущі ваші сильні були. А кальцієва селітра це зовсім інша. Вона не дасть того результату, як селітра аміачна. Там теж є азот, але то зовсім не те. Звісно, я буду вже туди далі все показувати по черзі, щоб не заплутати вас, тому що для новачків це дуже багато інформації і можна так запутатися, що ти просто не знаєш, що з цим всім робити. Ось яке листя.
Дощик іде, примочив. В першу чергу проливаємо азотними добривами після висадки. Хай тільки він приживеться, щоб корінь пустив і трішки прожився. І ще один був коментар по поводу того, чи можна дати корнестимулятори зараз, чи там. Так, друзі, можна. Я не даю, бо в мене велика площа. Мені не вигідно заливати багато добрива, бо це дуже дорого. Реально, дійсно дорого, тому я обійдуся тільки селітрою аміачною. Якщо у вас є корнестимулятор, монофосфат, звісно, спочатку на корінь даємо, а вже потім даємо щось на листок, на кущ, на гарний. А вже далі 3,18 для балансу. Це по стандарту так завжди йде кругом. Що в розсаді сіємо, що після висадки в ґрунт. Дали на корінь, дали на кущ селітру і вже далі по балансу даємо 3,18. Все. Все чудово росте і проблем не буде у вас ніколи з розсадою, з перцем чи з помідорами. Те саме стосується, ще був коментар по поводу баклажанів. Живлення те саме скажу, що перець, що помидор у мене он там, що баклажан. Воно схоже, ми даємо все те саме. Тому більш детальні відео у мене, звісно, є на каналі, і просто можна погортати трішки на низ і, ну, по можливості передивитися, послухати. Я там все детально розповідав. А сьогодні буде просто таке відео з Яриком посадили, показали, щоб вас не мучить довго цими добривами та всім цим іншим. Тому сьогодні так буде, таке легеньке просто відео. Ну а далі я буду садити подарок Молдови. 4 ряди. У мене залишилось каплі, каплю, верніше, ґрунт прокапав, пролив. Бачите, сухо. Тому проливаємо. Ну і після того, як посадимо, звісно, знову ж прокапаю. 2 тони води дам, воно добре замулить, прольє його і буде рости. Все, друзі, посадив. Скажу, дощу не дочекались, зате посадили. Щось гриміло, гриміло, 3 каплі впало, да і все. Значить, посадив білозірку і отут 2 ряди чи 3 подарок Молдови, там десь підписано. А цей ряд ось сюди стежка кинув ще баклажан. Уже щоб він так при купі був. Баклажанчик. І там баклажанчики треба полоть. Бачите, які бур'яни. Дощу нема, а бур'яни ростуть. Так що на сьогодні все. Посадили, слава Богу. Те, що планував, те зробив. Фух, важко трохи. Ще залишилась та ділянка.
Полоть і садить. Ближчим часом вийде відео, туди будемо тягнути трубу магістральну, отуди аж. Аж отуди в край. Вже труба є, крани є, капля вже є. Сестра має підвести сьогодні. Чи вже привезла, не знаю. Так що відео вийде, будемо тягнути і пробувати. Тому що куб далеко, аж отам. І оце отакого виходить 50 метрів. Побачимо, чи продавить, чи ні. Так що відео буде, подивимось. Ну а <laughs> на сьогодні вже все, буду закінчувати. Трохи задовбаний, ну, зробив. Так що, друзі, дякую велике. Як завжди, далі буде. І всім пока.